У Ромасевому садку ростуть саме яблуньки, тож і вродили там тільки яблучка. А Ромасеві так закортіло грушки. Підійшов Ромась до тину і почав тихенько перелазити у сусідній садок до Петрика, де жовтіли груші. Раптом зачепився за гвіздок, а штанці дир-дир і розірвалися. Де не взявся Петрик, а в руках у нього соковита чернобока грушка. Ромасю, каже Петрик, хочеш, я тебе грушкою пригощу, а ти мене яблучком. Сидить Ромась на лавочці, тримає Петрикову грушу та й думає. І чому я так, як Петрик, не здогадався зробити? Які дерева ростуть у Романа? Так, молодці, яблучка. А що закортіло Роману? Так, грушки. Хто ж дав Ромасю грушку? Так, сусід Петрик. Малята, розкажіть, а чим ви ділитеся зі своїми друзями?